Тож детальніше будемо розбирати і його слова, і слова президента України разом із гостею нашого ефіру. До нас доєднується Андріана Костенко, докторка політичних наук, професорка, завідувачка кафедри Сумського державного університету. Пані Андріано, вітаємо вас в ефірі.
Вітаємо.
Доброго ранку, вітаю.
Тож зустріч між Зеленським і Трампом за різними оцінками, так, за різною інформацією, тривала орієнтовно від 40 до 50 хвилин. Після неї президент Штатів був доволі таки стриманий у своїх заявах. Та все ж якісь основні меседжі він зробив, які ви для себе от виокремили і на чому можемо ставити акценти у майбутній співпраці зі Сполученими Штатами?
Я думаю, що нам передусім потрібно подивитися на ті сигнали, які є завжди частиною дипломатичних і подібних зустрічей. Власне, це і щодо тривалості самої зустрічі між президентом України, а також президентом Сполучених Штатів Америки. Якщо в цілому подивитися 50 хвилин персональної такої розмови, особистої розмови між президентами, власне, це і достатньо багато, тому що в контексті того, що в цілому саміт НАТО був дуже скорочений за регламентом, і офіційна частина зустрічі глав держав відбувалася там близько 2 годин, то фактично чи багато, чи мало часу приділено саме розмові між президентом США та Зеленським. Як на мене, це достатньо часу, і фактично це свідчить про те, такий сигнал свідчить про те, що Україна, попри політичні заяви різних політиків, різних президентів, того, що ми бачили в медіа, Україна все-таки залишається в колі уваги Сполучених Штатів Америки і, звичайно, НАТО. Ось це, власне, головний меседж. І те, що нам потрібно розуміти, що сьогодні Сполучені Штати дуже серйозно, зокрема президент Трамп, налаштований на те, щоб завершити війну в Україні. І, власне, це є результатом тих заяв, які відбулися вже після зустрічі. Тобто ми бачимо, що справді не було таких конкретних заяв щодо підтримки України, щодо виділення Patriot, щодо виділення фінансової допомоги з боку Сполучених Штатів Америки. Але попри те, треба сказати, що, власне, саме така тактика Сполучених Штатів, вона свідчить про те, що сьогодні Дональд Трамп обрав для себе шлях фактично, щоб організувати зустріч між, ну, можливо, президентом України Володимиром Зеленським і в тому числі з президентом так званої країни Росії Путіним.
Of our Nations
І, можливо, саме ці стримані виступи після зустрічі в ході спілкування з журналістами, власне, можливо, це ну, певна тактика для того, щоб досягти цієї цілі.
Треба зазначити, що дійсно багато політичних аналітиків кажуть про те, що не варто чіплятися за якісь там позитивні ніби сигнали від Трампа або ж навпаки негативні, що треба дивитися в першу чергу на дії. Якщо от знову ж таки взяти оцю зустріч і ці публічні заяви від Дональда Трампа, то чи ви так само не почули жодних ніби конкретних обіцянок щодо фінансової допомоги або ж, наприклад, щодо ракет для петріотів? Там були цікаві діалоги, наприклад, з журналісткою BBC у Дональда Трампа, і по-різному трактують, що ніби він пообіцяв якось допомогти з цими ракетами, тому що журналістка розказала, що вона живе з дітьми в Європі, коли її чоловік воює в Україні, і Трамп ніби як ну так, добрий діалог такий з нею мав, розпитав її про це на пресконференції. То чи ви такі сигнали якісь допускаєте, що все-таки, наприклад, Дональд Трамп, ну, буде дійсно враховувати такі інтереси України, і попри те, що він сказав, ракети потрібні їм для Ізраїля, що Україні також виділять якусь частину такої військової саме допомоги?
Я б хотіла звернути нашу увагу взагалі на, ну, таку стиль поведінки Дональда Трампа під час виборчої його кампанії, далі після виборчої кампанії. Ну, фактично він з одного боку намагається сподобатися своїм виборцям, а сьогодні, будучи президентом, він намагається в тому числі і працювати на те, щоб отримати свою частину електорату. І, власне, діалог з журналістами, заяви гучні в медіа – це фактично більше не про ті рішення, які будуть прийматися адміністрацією президента Сполучених Штатів Америки, а, власне, про діалог, спілкування і комунікацію з власними виборцями. Ну, ми бачимо, що дійсно риторика дещо така стала м'якшою і більш такою стриманою, і це, можливо, свідчить і про те, що в Конгресі Сполучених Штатів Америки сьогодні більш тиснути почали, політично тиснути на адміністрацію президента для того, щоб все-таки допомога та підтримка Україні виділялася. А ми побачимо, я не можу з відповідей, я думаю, неправильно робити висновки з відповідей журналістам або того, що там дозволяє собі відповідати президент США. Я думаю, що насправді інституції дуже міцні в Сполучених Штатах Америки. Якщо, власне, вибрані певні стратегії підтримки, то вони дуже часто далі слідують крок step by step, да, крок за кроком. І, власне, сьогодні точно можемо сказати, що Конгрес Сполучених Штатів Америки підтримує Україну. З одного боку є такий тренд на на організацію мирних переговорів, на те, щоб тривали і обміни, і, можливо, найближчим часом певним чином все-таки відбулося припинення вогню і, власне, далі вже більш конкретні речі щодо мирної угоди, можливої мирної угоди. Власне, цей тренд, ця тенденція, яка обрана Сполученими Штатами Америки, вона визначає, що деяких різких заяв сьогодні Дональд Трамп не озвучує в бік і президента Росії, і взагалі того, що відбувається в Україні. Попри те, якщо подивитися на дипломатичний корпус і на певну кількість політиків, то фактично ми можемо підтвердити, що підтримка України зберігається. Тобто я веду до того, що не дуже правильно оцінювати відповіді Дональда Трампа на питання журналістів.
Пані Андріано, а якщо не зараз не з Трампом порівнювати, у нас буквально хвилина залишається на завершення розмови. Якщо дивитись на фінальне комюніке, так, і про меншу кількість пунктів, так, тому що на попередніх самітах НАТО у фінальному комюніке була більша кількість пунктів, саме звернена щодо України. Зараз там менша кількість пунктів, але у підсумковій декларації саміту йдеться, що Росія становить довготермінову загрозу для євроатлантичної безпеки. Тобто, от 30 секунд буквально на репліку вашу, от як ви цю підсумкову декларацію взагалі можете оцінити, яка стосується нашої держави?
Насправді це дуже правильний пункт і дуже сильний меседж всьому світу. І знову ж таки, Росія як загроза була визначеною Сполученою Штатами, визначеною НАТО ще після 2014 року, власне, коли відбулася анексія Криму, агресія проти України. І, власне, ми бачимо, що протягом всього цього періоду НАТО розуміє, хто реальною є загрозою в світі, в Європі. І, власне, от я про це, от те, що написано, це вже точно буде частиною рішень НАТО і частиною рішень країн, урядів, які є в складі НАТО.
Дякуємо вам. Дякуємо вам за розмову. У нас далі новини. Пані Андріано. Андріана Костенко, докторка політичних наук, професорка, завідувачка кафедри Сумського державного університету. З нею говорили про підсумки саміту НАТО, який відбувся вчора у Гаазі.
Ну а далі Андрій Погорілий з новинами. І після того повертаємося до цієї студії.